Новини. З нагоди 20-ї річниці незалежності України у Криворізькому історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка творів декоративно-прикладного мистецтва місцевих народних майстрів.
Ми відкриваємо виставку декоративно-прикладного мистецтва. Ми запрошуємо всіх наших мешканців від міста відвідати цю цікаву виставку. На виставці представлено 56 авторів в різній тематиці.
На виставці представлено понад 200 робіт. Серед учасників є як вже знані майстри, так і звичайні люди, для яких творчість є захопленням у вільний час. Радує молоде покоління, яке вправно засвоює стародавні так звані золоті шви України та техніку пошиття народного одягу. Так, роботи Ольги Щербини та Ірини Сорокіної після цієї виставки поїдуть до Києва на виставку «Кращий твір 2011 року».
Я вишиваю не так давно, але я дуже люблю вишивати, мені це подобається і заспокоює. Якщо за день був поганий настрій, то вишивка приводить до тями. Я хочу вишити ще сорочки багато. В мене є ансамбль скрипалів дітей, і я хочу зробити костюми їм.
На розсуд публіки представлені роботи з плетіння гачком, малюнки на зрізах деревини, лозоплетіння, вироби з глини. Вперше в музеї виставив свої оригінальні і такі сучасні витинанки Валерій Любас. Поєднанням дитячої фантазії з технікою виконання дивують роботи з пластиліну та бісероплетіння юної Насті Голуб. Також чи не вперше з'явились на виставці і твори, які виконано маловідомими техніками – квілінг, кардмейкінг і скрапбукінг. Найбільша кількість експонатів виставки з вишивання. Це рушники, серветки, картини, ікони, графіка та вишивка стрічками.
Ця виставка мені дуже подобається. Так багато в нашому місті таких творчих людей, такі гарні роботи вони представили. Це дуже радує душу. І я їм бажаю іще кращих і кращих робіт і успіхів найкращих в їхній творчій праці.
Отакий собі тріумф народної творчості від криворожан до 20-ї річниці незалежності України.